Всім привіт! Ви на каналі Фріланс на Фурі. З вами я, його ведучий і мій улюблений оператор.
Всім привіт! Мене звати Аня, і я той самий оператор, який в більшості часу лишається за кадром.
В цьому відео ми вам розповімо, як ми прийшли до того, що їздимо разом, як пройшла підготовка до нашого першого виїзду, до першої каденції, з чим ми стикнулися, коротше, в цьому рейсі, та
Чи плануємо продовжувати їздити далі?
напишіть, чи цікавий вам такий формат, тому що поки я сижу без роботи в пошуках, зараз маю змогу записувати вам якісь тільки такі відоси, тому вирішили розповісти свої емоції, враження від нашої першої сумісної поїздки. Якщо вам така тема цікава якась, цікаво взагалі якісь вантажоперевезення, робота на бусі чи на фурі, буду дуже вдячний вам за підписку, за вподобайку, за якусь підтримку. Це все дуже сильно мотивує і продовжуємо далі.
Що спроба?
Сидиш як статуя просто.
Ну та я така думаю, бля, що я тут делаю? От це все, що я думаю, що...
Ну так ти ж сама предложила це знімати.
Ноги нормально постав, не гарно. Окей, давайте почнемо з нашого бекграунду і чому ми взагалі вирішили спробувати такий формат роботи. Загалом були певні переваги в тому, що я маю віддалений графік роботи. Це була одна з причин, чому ми почали розглядати такий варіант роботи. Дуже много слова роботи, сорян. Це перше. Друге, це те, що враховуючи, скільки тривали пошуки роботи тут нормальної фірми в Польщі з нормальними умовами, виплатою, з цим всім адекватним, а не якоюсь, якимсь крінжом, ми зрозуміли, що так діла не буде і треба з цим щось робити. І взагалі, щоб втілювати якісь свої подальші плани в житті, треба щось міняти. І було вирішено спробувати поїздити удвох по Європі, так як Діма вже їздив. Неодноразово заїкалася за це тему, тому це не було щось таке, якийсь шок або для мене, або для Діми. Тому ми всерйоз за це почали розмовляти, коли вже чекав ти карту, правильно?
Так, так, я дуже сильно очікував на цю карту побиту, тому що, як ви знаєте, працював на двох фірмах до цього по С плюс Е, саме на тягачах з напівпричіпом. Працював спочатку, розвозив там ділси, плюс їздив з Вроцлава на Лодзь і назад, така була досить довга траса. І працював на цьому нещасному контейнеровозі, це, мабуть, найгірша фірма, де я працював. Подивившись, які взагалі вакансії бувають по Польщі, саме робота по краю, по одній країні, які виплати, які умови, я розумів, що ну, мене це не задовільняє, мені це не подобається, ані умови, ані виплата, ані якесь ставлення до водіїв, тому Було вирішено пошукати щось на Європу, плюс я дуже сильно очікував уже цього, бо мені насправді сидіти на одному місці, працювати на одній тій самій монотонній роботі, в одних тих самих місцях бути, це дуже сильно набридає. Я люблю щось цікаве, особливо поїздивши по категорії Б, побачивши різні країни, повідпочивавши там, там, там десь. Скільки всього, скільки класних, крутих емоцій реально, що хотілося до цього повернутися, тільки тепер уже трошки інша була ситуація, бо потрібно було шукати такий варіант, який пасує не тільки мені одному, а й нам двом з моїм оператором, щоб зробити якісь класні умови як для себе і комфортні, так для оператора комфортні. Як шукали роботу? Так от, коли я отримав вже карту побиту, я відразу практично на тому ж тижні сказав, що я звільняюся з цього довбаного контейнеровоза, і що йду від них, зарані попередив, бо тому що коли звільняєшся, маєш це робити там за два тижні чи за місяць, це все залежно, скільки ти зарані пропрацював там.
Да, і тоді ситуація була не краща, ніж зараз, тому що ти сказав завчасно, а тобі тоді за один день чи за скільки сказали, що е, допрацюєш до понеділка, там, а потім подзвони, е, написали трохи пізніше, що в принципі вже можеш завтра не виходити на роботу, ми тобі там зробимо як типу, це відпустка, і все. І тому вийшло так, що е, планувалося, що допрацюється якийсь певний час і буде ще запас пошукати якусь іншу фірму, а вийшло, що його просто не було.
Да, я сидів десь два чи три тижні також вдома, шукав нову фірму, шукав як по С, так і по С плюс Е категорії, але так як досвіду в мене по С плюс Е десь по Європі не було, плюс хотілося більше перевагу дати іменно щось побачити, десь більше якомусь комфорту, ніж саме заробітку максимальної кількості грошей. Було вирішено піти по С категорії, тим більше, що знав я один досить непоганий варіант. Я саме про цю фірму, яка закрилась, де я пропрацював останні цих п'ять тижнів. Так от, подивившись ще якісь варіанти, які є, вирішив, що піду, спробую попрацювати ще там. Чому обрав саме ту фірму? Тому що я розумів, який там графік роботи, мені пасувало працювати, виїжджати там на місяць, на півтора місяці. Тим більше величезним плюсом, який там був, це з'їзди на паузи на сорок п'ять годин в готелі. Дуже рідко зараз бачу взагалі, яка фірма знімає водіям своїм готелі, причому не якісь клоповники, як то називають, а дуже непогані апартаменти або якісь номера. Плюс я знав уже, який там шеф, я з ним міг нормально домовитися, наприклад, що ось я цей раз поїду на місяць, а наступний на три тижні, а потім на два місяці. Там не було якогось сталого графіку, типу три через один чи два через два, щось типу такого.
Як скажеш, так і буде, головне зарані попереджати. Плюс я знав, які там автомобілі. Автомобілі мені подобались за рахунок чого, що це саме кабіна Twin Cab, здоровенна кабіна, не курник, тому що разом двох працювати, їздити в курнику, я вважаю, це можливо, але реально тяжко. Взагалі не той комфорт, тому що речей стало в два рази більше. Плюс подобалось, що фірма знаходиться не так далеко від мене. Деякі колеги залишились ще з тих часів, коли я їздив там по Б-категорії, тому я ще з ними спілкувався, запитував, як там ситуація. Тому обрав саме ту фірму.
Як ми готувалися до рейсу? Мабуть, по Діминим словам, до цього рейсу ми набагато більше готувалися, чим коли він їхав сам на бешки і готувався тоді, тому що ми продумували такі речі, як от мультиварка, пшетворниця, як це перетворювач, да?
Перетворювач, розетка, коротше, на двісті двадцять.
Щоб коврик, якісь там коврики ще додаткові, щоб не було в ноги холодно, плед на горі теж, щоб це все, спальні мішки, взагалі такі всі штуки, щоб було максимально більш комфортно, тому що я плюс-мінус розуміла, як воно все це буде, але все одно такого ще не пробувала, тому, тому так.
Так, мені як чоловіку <laughs> якось простіше за цим всім. Я більш вже побував у цих спартанських умовах, скажімо так, там, де працював по Б-категорії, я тоді так сильно не заморачувався, плюс мені тоді було двадцять два, якогось величезного комфорту мені тоді не потрібно було. Для мене все було в новинку, мені хоч би платили, я готовий там їздити, роздивлятися країни і це все. Зараз уже ти ростеш, коротше, хочеться вже більшого комфорту, тому продумали, мені здається, все, що тільки можна було, купили і мультиварку, я купив спеціальний, забувся, як це називається, така штука, яка може завести автомобіль, коли повністю сідає акумулятор, щоб не було таких ситуацій, як, наприклад, у мене було на Б-категорії, коли ти зимою стоїш десь в полі, на вулиці мінус десять або мінус дванадцять, і в мене посеред ночі я встаю, прокидаюсь із-за того, що тупо я замерз, а потім оказується, що Вібасто в автомобілі виключилось, тому що сів повністю акумулятор.
Акумулятор?
Я сижу там до ранку, <laughs> питаюся знайти якусь машину, когось попросити, щоб хтось приїхав, мене каблями завів. Зараз уже хотілося продумати максим, максимально ці всі моменти. Добре, що ми виїхали не взимку, а коли вже більш тепла пора року, але були свої нюанси. На початку, коротше, приїхали, поки повністю вичистили машину, поки поставили цей перетворювач, Поки коврики, все напшикали, вичистили, ідеально підготували машину, там ви знайшли вже деякі місця для яких речей.
Да, це зайняло майже цілий день тоді. Неплановано. Ми це все зробили, поки е, з'їздили на закупи і закупили всі ці продукти. Так як з'явилася мультиварка, треба було купляти продукти з більшим запасом, точніше, була можливість купувати так продукти. І в нас цілий ящик в бусі просто запханий продуктами. Також враховували такі штуки, як якісь заняття на вихідних, щоб не просто приїжджав на паркінг, чи де ти там стоїш, і тобі просто нема чого робити, крім як лежать в бусі. Брали з собою резинки, я брала з собою скакалку, я купляла собі дзеркальце, щоб теж, щоб якісь такі мінімальні штуки, які е, насправді грають роль, тому що потім ти такий сидиш і думаєш, що я тут делаю, як от сейчас.
Ну, <laughs> була, коротше, і сушарка для волосся, фен.
<laughs>
І добре, що можна було вже підключитись нормально до розетки двісті двадцять. Я собі брав і електричну зубну щітку, зарядки ці всі до них, до цих речей різні ще.
Угу. Да.
Коротше, багато дуже чого взяли. І дуже добре, що так сталося, насправді, тому що все використовували, все це було потрібно.
Виїхали ми, значить, в першу каденцію, як це взагалі все відбувалося. Я пам'ятаю, це був, по-моєму, вівторок. Я їхала, в принципі, був такий ентузіазм і передчуття чогось прикольного, але я, чесно кажучи, не до кінця розуміла, що ввечері прийдеться спати не вдома, ми не повертаємося, ми будемо десь, непонятно взагалі де. Тоді ще така була трохи стресова е, дорога, тому що треба було проїхати багато за один день. І якщо казати про першу ночівлю, то ну, все пройшло дуже сумбурно. Я, чесно кажучи, і не зрозуміла тоді, що взагалі сталося. Просто треба було швиденько доїхати з місця А в місце Б, і ми думали не про те, як там взагалі поспалось, не поспалося, просто про те, щоб відвести той вантаж і далі собі вже спокійно більш-менш їхати і порозтикувати в бусі все по місцям, тому що ну, там просто відбувалося щось, отак все лежало, воно все там падало, як ми кудись повертали. Ай, так було дуже сумбурно. В цілому, єдине, що тоді трохи вибивало з колії, це робота, тому що робота нікуди моя не зникла, мені треба було онлайн все рівно працювати, а коли міняється так сильно е, обстановка навколо, і плюс е, тобі цікаво все рівно, ти їдеш, ти якось відволікаєшся, ви спілкуєтеся, бо ви вдвох. Це те, що було тяжко. Напевно, перший тиждень так точно. Моя продуктивність, вона просто знизилася, тому що мені було просто тяжко поєднувати е, або фокусуватися на тому, що я їду і тут взагалі обстановка така, знаєте, неробоча, неспокійна, або мені треба було якось, я не знаю, включати наушники і там сама собі працювати. Помітно, що це важко було.
Також те, що нам дуже сильно заважало нормально жити перші дні, це Webasto, тому що треба було його налаштувати. Коли в тебе кабіна курник, наприклад, в тебе весь час в основному Webasto дує наверх, Ти там виставляєш температуру, яка тобі треба, і воно більш-менш все нормально працює. Коли у вас твінкап, треба зробити, щоб і на низу було окей, і наверху. Ми пробували спати і наверху разом, і пробували хтось наверху, хтось на низу, тому що оператору весь час холодно, мені просто парілка весь час, тому що, ну, <laughs> вона любить, як весь час жарко. Треба було виставити, щоб дуло і там, коротше, щоб і не задихнутись на горі, і не холодно було на низу, і навпаки. Тому Webasto трішки поначалу додавало якогось дискомфорту. А так, в цілому, якщо не брати ще, що ви весь час в замкнутому цьому пространстві, досить невеликому, тим більше не можеш стати повністю догори, вирівнятися. Також момент, що спочатку, поки я там займався одними речами, встановлював той перетворювач, оператор розкладував речі всі, потім починається, що мені потрібно щось знайти, я не знаю, де воно знаходиться, бо це поклав оператор. Вона мені сказала, <laughs> я забувся весь час, де це лежить. Коротше, перших два тижні, мабуть, трошки були якісь більш натягнуті відносини із-за цього дискомфорту, із-за того, що невідомо, як ще де лежить, не був якийсь вистроєний сумісний побут, якийсь графік з цією їжею, хто як готує, де закупляємося.
Да.
Потім уже, коли десь після тижня, більше після двох, облаштували свій порядок, порозкладували там, де все кому комфортно, по місцях уже знаєш, де що лежить, хто коли готує їсти, тому що в нас було так, що частіше всього, поки я працюю,
Я закидаю в мультиварку їжу, і потім, коли ми рушаємо в дорогу, вона там собі готується. І важливо, бажано встигнути в цей момент, поки ми на загрузки чи вигрузки, тому що потім в дорозі, ну, це, по-перше, не бажано робити, і це дуже незручно. І мене це трохи стресувало, тому що в моменти, коли, наприклад, у нас завантаження, а в мене мені кидають якісь робочі задачі, а я розумію, що мені треба встигнути і це, і це, і це трохи вибивало з колії.
так. <laughs> Бля. Щось хотів сказати, забувся. Мені що дуже сильно допомагало тим, що я вже не займаюся готуванням їжі. Це був величезний плюс, тому що раніше я прям ставив свій газовий балон, не було мультиварки, як їздив по Б-категорії. Виділяв на це там час якийсь, грів собі там воду, варив каші чи жарив на сковорідці. Тут вже приготування їжі абсолютно з мене ця ситуація, скажімо так, сходила на плечі оператора, за що йому дуже велике дякую, тому що що я без нього робив. Тому Ще якісь моменти, там, наприклад, коли їдемо, поки я розчитую, там, скільки по часу нам потрібно, щоб доїхати до якогось місця, скільки в нас часу залишилось по тахо, оператор уже паралельно шукає паркінги, показує мені якісь варіанти, де ми можемо стати. Коротше, по факту плюсів, я б сказав би, набагато більше, ніж мінусів. Було цікаво проводити час разом, коли ми з'їжджаємо десь на вікенд, тому що ви разом кудись ходите, якось тобі є з ким, як мінімум, порозмовляти, до тебе приходить шиза не так часто, як вона приходила, коли ти їздиш сам.
Ні, тепер вона до вас удвох приходить.
Да, і вам від цього якось веселіше, кайфовіше, мабуть.
Ну і загалом, із такого основного мінусу це просто маленька кількість особистого простору у кожного. Тобто, якщо з цим от якось залатвить, домовиться між собою, що де як лежить, або кому як пасує, кому як не пасує, то в принципі мінусів як таких немає.
Такий мінус ще був, що коли ти їдеш, то тобі оператор кричить: «Зупинись мені в туалет, я хочу в туалет», <laughs> через кожних декілька годин, там, наприклад.
Блін, да.
І, ну, ти стаєш уже на вантажівці, це, мабуть, тяжче, тому що не завжди, коли заїжджаєш, є де зупинитися, є парковочне місце для вантажівки. Тут на бусі простіше, легше знайти якийсь такий місцяк.
От, до речі, з походами в туалет і в душ це просто окрема тема, за яку я, до речі, забула сказати, що це, звісно, суттєвий мінус в плані е, от, гігієна в цілому, тому що коли ти живеш собі в квартирі, ти звикаєш, звісно, до цього комфорту, до того, що ти можеш в будь-який момент піти в душ, піти в туалет, там, вмитися чи будь-що ще зробити. Я, наприклад, звикла, коли я зранку встаю, я вмиваюся, мені треба там крем, тонік, ще щось, пінка, і в мене це ціла процесія. Я от, я люблю цей час. І коли зранку ти встаєш, і, наприклад, на вулиці, там, як ми були в Швейцарії, там один-два градуси, це, звісно, вже не так приємно. Ти закаляєшся, там прикольно, але коли в тебе льодяніє обличчя від цієї води, це ще півбіди. А от коли ось починає сипати від того, що ти вмиваєшся весь час холодною водою, або ти там ввечері, коли їдеш в дорозі і немає можливості стати і вмитися, ти вмиваєшся на ходу якось подручними средствами, да.
Там епоха.
Це для мене було таким, ну прям, ну прям неприємненько. Такі маленькі е, негативні моментики за день, вони назбируються, назбируються, і на вечір, наприклад, ти потім такий, ну, ти вже або злий, або сумний, або в тебе починає нахлинювати якась хвиля, що, блін, може мені це не пасує, там ще щось, ще щось. Дуже було в цьому плані тяжко, особливо мені, бо я така людинка емоційна, знаєте, там часами імпульсивна, і от мені, мені треба е, про це говорити, комунікувати. Там, я дуже вдячна Дімі за підтримку і за розуміння, тому що я думаю, що це була запорука того, що в нас вийшло.
Да, і я набагато рідше включав слухати радіо або книжки, тому що весь час на сусідньому місці зі мною розмовляли, якась <laughs> якийсь шум з тої сторони був, я ще відповідав на це все, тому було цікаво. Як виглядала ситуація з витратами, скільки грошей потратили, скільки заробили? Давайте почнемо з витрат. На самий початок, скажімо так, ми скупилися, затарилися в Польщі цими продуктами, які не так псуються, якимись банками, закатками, тушонками. Це все було куплено на чотириста десь злотих. Все це розклали в бус, і нам цього всього хватило от якраз рівно на місяць. Якихось там тушонок або закаток уже в трасі ми не купляли, ми купляли якусь свіжу їжу, там якісь фрукти, овочі, свіже м'ясо, якісь...
Хліб, лаваші, те, що швидко закінчується.
Е, якісь вкусняшки різні також. І в цілому, якщо взяти витрати, на нас двох виходило в середньому за один день десять-п'ятнадцять євро. Що я можу сказати? Що дуже сильно економить ваш бюджет реально мультиварка, тому що кожного дня була якась каша. І, наприклад, коли я їздив раніше ще, уже можна сказати, три роки назад по категорії Б, у мене були точно такі самі витрати, десять-п'ятнадцять євро, тому що я купляв там багато інших продуктів, коротше, і виходило, коротше, дорожче.
Готових.
Навіть якщо взяти витрати по тому, що було в нас в трасі, по тому, як ми живемо зараз в Польщі, по Європі ми купляли більш, мабуть, дорогі все ж таки ми продукти, бо вони там самі по собі дорожчі. По витратах за місяць в трасі вийшло рівно те саме, що в нас виходить при житті вдома тут в Польщі.
Що стосується вихідних, то загально, коли ми просто ходили гуляли, то нічого в цей час не витрачалося. Е, найбільше наші витрати це були в Амстердамі, коли ми, е, і то це були не вихідні, це ми тоді попали ввечері в четвер. І просто за рахунок того, що ти не так часто буваєш в Амстердамі, там трохи, е, ну, витрат так було. Але загально, якщо от вихідні, то, мабуть, за весь час ми майже нічого й не витрачали.
Так, також важливо підмітити, до речі, саме ваше купання, гігієну, туалети, на це все ішла каса.
На туалети там, як відомо, одне євро воно коштує десь на заправках, тому що не на кожному паркінгу є безплатний туалет. Душі, тут інша ситуація. Були ми як і на безплатних душах у Франції. Було таке, що навіть був душ наш перший у Франції, повністю холодна вода, екстремальна, скажімо так, просто ніби там зараз з крана льод почне сипатися. І так купалися, але частіше всього було так, що просто в пландеці ставиш собі, у мене була каністра на двадцять літрів, велика така класна, набираєш її повну, вона за день нагрівається, або якщо вона не нагрівається за день, я просто брав цю каністру, ставив за сидіння там, де самий видув іде вебасто, включав вебасто на максимум, і там за години три-чотири, поки ми їздимо, працюємо, вона дує тупо в цю каністру, в машині насправді не робиться жарко. Я думав, буде набагато гірше. Вона повністю нагріває воду і собі там, я думаю, хто їздить, працює на бусах, можливо, на вантажівках роблять так само, ви в курсі, як це робиться. Ставиш собі дві балки, ставиш наверх цю баклажку з водою і собі комфортно купаєшся, тієї баклажки хватає там на дня, мабуть, три повноцінно викупатися, плюс там на вмивання якісь, ще якісь справи там.
Наш особистий досвід, не було такого, що часто користувалися платними туалетами. Тим більше от Франція, там взагалі дуже круті паркінги, там безкоштовний туалет, вай-фай, можна води набрати. В Німеччині я, по-моєму, один раз був платний туалет, бо там просто не було іншого виходу. І з душами теж, по-моєму, за весь час ми, ми ні разу не сходили в платний душ.
Я не пам'ятаю, да, в платний, саме платного, мабуть, не було. Ми ходили в душі на фірмах, на деяких фірмах дуже класні душі, на деяких ти заходиш і розумієш, що ні, я лучше покупаюся в пландеці в себе, ніж буду там купатися. Душ, я думаю, ви знаєте, що коштує зараз в Європі в середньому, мабуть, три, в Німеччині знаходяться міста, там, де до п'яти євро. Класно, коли ви вдвох, не проблема взяти ключик, просто заплатити п'ять євро, зазвичай вам дають ключик, і ви можете іти там вдвох спокійно, <laughs> ти як будто, ну, можна сказати, економиш, тому що купаєтесь вдвох, платиш за одного, ніяких таких проблем нема, але повторю, що плюс зараз уже тепло, взимку, мабуть, буде зовсім по-іншому, будуть тільки платні душі або душі на фірмах. Зараз це комфортно, класно купатися, літній душ в пландеці. Мені взагалі, я думаю, їй тяжче, більш незвичніше, але
Ну, тяжче, але я, мені було окей, бо я мила голову два чи три рази просто на паркінгах біля буса, сама собі з бутилки зливала, тому в цілому е, не, не все так страшно. Нас дуже виручало те, що на вулиці вже більш-менш було тепло.
І так, два слова про враження від різних країн. Німеччина – це стабільність така, досить низькі ціни в магазинах, зрозумілі дороги, зрозумілі знаки, можна нормально комунікувати з німцями, все чітко, там, де у вас вказана загрузка чи вигрузка, там воно і буде. Франція цікаво, гарно, але тупо страшно спати вночі, особливо на паркінгах, по автобанах чи не по автобанах. Таких емоцій, як вночі у Франції, я ще ніде не іспитував, коротше. Бельгія в цілому однотипно, нічого суперцікавого, але досить якісні продукти в магазинах і високі ціни. Голландія дуже красива, мені дуже подобається архітектура, дуже привітні люди, мабуть, найпривітніші з усіх. За Швейцарію, по-перше, це ця сама митниця, на якій ти втрачаєш досить багато часу. По-друге, проблеми з паркінгами, тому що досить тяжко знайти якийсь безплатний паркінг, де ти можеш стати надовго чи переночувати, чи не, немає там таких прямо великих промзон, де ти можеш запаркуватись, чи жилих кварталів, де ти е, запаркуєш навіть того самого буса. Е, я вже не знаю, як там на вантажівках, мабуть, всі стоять на платних. В цілому, мабуть, це все поки що, тому що ми не були за цей виїзд ні в Австрії, там, ні в Данії, ні в Італії, в Іспанії. Це все ми оминули. Тому за країни от якось так поділився в два слова, коротше, про кожну, в якій їздили. В цілому, що хотілося би сказати, чи будемо продовжувати їздити далі вдвох, чи ні? Я скажу, що однозначно так, тому що плюсів при роботі вдвох набагато більше. Це все дуже індивідуальна справа, в залежності від того, які ви, який ваш партнер, які в кого очікування. Все дуже індивідуально, але в нашому випадку, в принципі, було набагато більше позитивних моментів. Плюс, якщо порівняти з тим часом, коли я сам працював по Б-категорії, їздив сам, то можу сказати, що ну, комфортніше, цікавіше, якось однозначно краще їздити вдвох, на мій погляд, ніж коли ти їздиш один, по крайній мірі, в молодому віці, коли ви ще не старі, коли у вас немає там дітей і всього-всього.
Хто хоче, хто задумується про це, і ви розумієте, що вам з вашим партнером при тих умовах буде комфортно, то вперед, да.
Я зі свого боку скажу, що мені, мабуть, було більш некомфортно, тому що я до цього так не їздила. І плюс, як я вже казала, в мене там, можливо, були якісь більш прискіпливіші вимоги до якихось певних моментів. І я більш емоційніша, тому що Діма в порівнянні зі мною такий дуже стабільний і спокійний. Тому мені було з мого боку тяжче, і перші два тижні я ну, дуже сумнівалася, наскільки це на довгу перспективу можливий варіант. Але, як вже Діма сказав, в принципі, я повторюся, якщо правильно домовитися, прокомунікувати всі ці негативні моменти, а я думаю, я впевнена, що їх можна прокомунікувати, тому що немає невирішених якихось питань чи ситуацій, то все, все буде good, все вдасться. Великий дуже нюанс, що це набагато цікавіше, ніж коли ти живеш собі в квартирі. Я для себе розуміла, що, блін, так набагато цікавіше проводити життя, як це правильно сказати, ніж коли ти сидиш. Тим більше, що моя діяльність наразі це дозволяє. Тому, якщо ви сумніваєтеся або теж хочете спробувати разом удвох поїздити в якомусь такому форматі, то обов'язково пробуйте, тому що, можливо, у вас буде якось по-іншому, тому що ми ділимося своєю особистою думкою, своїм особистим досвідом. Тому, можливо, комусь буде все не так прекрасно і позитивно, а можливо, навпаки, комусь буде ще краще. Так що пробуйте, і все у вас вийде.
Якщо відео було цікаве, що наголошу вам, що буду дуже вдячний за якийсь ваш коментар. Пишіть, що ви думаєте на цю тему, чи ви поїхали вдвох своєю половинкою, чи для вас це взагалі неприйнятно, ще якісь ситуації. Я читаю кожен коментар, стараюся всім відповідати. Буду безмежно вдячний за підписку, це дуже мотивує, дуже класно, коли канал росте. Е, відео знімаю вже практично рік і досить непогана аудиторія зібралась. Особливо дуже подобається саме якість цієї аудиторії, те, що ви дуже адекватні, пишуться хороші в основному коментарі, конструктивна, нормальна критика по різних речах. Дуже багато є класних рекомендацій, до яких я прислуховуюсь теж, дякуючи вам, дізнаюся багато нового. Тому дякую за перегляд вам, дякую за підтримку. До наступних відео.
Да, дякую, що ви такі активні, тому що я теж читаю кожен коментар. Все, всім удачі!
Все, огонь!